Бачите, навіть японці зараз ставлять в свої машини китайські магнітоли. Але китайське буває різне, є ось така хрінь без навігації CarPlay, а є Lux One. Зараз покажемо. Погнали! Mazda три дві тисячі шістнадцятого року приїхала до нас на оновлення мультимедіа, щоб були всі останні фішки і великий яскравий екран для навігації контенту. Так, їздити з такою зараз не круто, там немає навіть компакт-дисків, а в Range Rover, Mercedes, Lexus дві тисячі шістнадцятого року вони є. Не бійся, душити не будемо. Ставимо сучасний варіант, непростий, це Lux One, це як iPhone в світі андроїдів. Він теж китайський, як і рідний в Mazda, але це зовсім інший рівень. І по технологіям, і по якості це преміальна річ. дванадцять і три дюйма екран, Mazda буде в шоці. Воно на операційній системі Android і сюди ставиться сім-карта для інтернету чотири джі. В машині тепер буде повноцінний медіакомбайн, розумний помічник на кожен день, а не от це от все. Оновимо задню камеру на сучасну, щоб зображення з нього було якісне на великому екрані, і поставимо відеореєстратор. Зображення з реєстратора можна буде дивитися прямо на екрані магнітоли, це дуже зручно. Хо-хо, яка бандура, як вам? Можливо, не всім зайде такий розмір, а я люблю великі екрани. І зараз у всіх нових машин такі. Навігація шикардос на такому екрані, є Google карти і Waze. Рідна музика Bose грає ще краще з таким пристроєм, бо він процесорний і є багато налаштувань. Ютубчик, CarPlay та Android Auto для підключення смартфону – все є. І задня камера можна дивитися просто як телевізор, та й вперед у нас теж є телевізор. Реєстратор навіть записує. Компас, висота, широта, кілометр на годину. А це що за хрінь? Ого, і тут щось є, офігеть. Ну вийшло прям круте оновлення, звертайтесь, ми розуміємось на цій темі. Ми все робимо під ключ по всій Україні і у восьми країнах Європи.